W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, священники, які служать таїнством сповіді, і вас, кохані, запрошуємо до таїнства поєднання з Богом, дорогі наші міністранти разом з братом кліриком, органісти, півчі наші, кохана матусю і рідні, близькі, які є сьогодні присутні з нами, молитись, дорогі паломники, гості нашого костьола, дорогі парафіяни, дорогі брати і сестри в Христі, всі присутні тут, любі Божі діти. Ісус Христос, який сьогодні запрошує нас до святкування відпусту Святого Антоніго, сьогодні промовляє до нас науку в Євангелії від святого Яна, десятий розділ в Біблії Нового Завіту, можемо прочитати про доброго пастиря. Каже Пан Єсус сьогодні: «Я добрий пастир». Ми сьогодні, так можна сказати, як ніколи, шукаємо цього доброго пастиря. Кожен хоче, щоб хтось за нас щось вирішив. Кожен має таку потребу, щоб хтось старший, хтось мудріший, хтось, хто прожив життя, міг прийняти якесь рішення. І це є щось таке натуральне в нас, тому що кожен з нас, як мала дитина, пам'ятає ще з дому, коли за нас батьки справді вирішували, коли вирішували, що нам дати їсти, що нас одягнути, що нам купити, в який садочок нас відправити, до якої, до якої школи нас післати. Батьки вирішували, що ми повинні зробити вдома, просили нас про допомогу, щоб допомогти в хаті, в господарстві, в городі. І ми привикли до цього, і це є щось наше натуральне. Але ще більше натуральне є те, що Господь, який сотворив нас, дав нам вільну волю. І це є обов'язок. З однієї сторони це є привілей, а з другої сторони це є обов'язок. Вибрати так, як хоче Господь. І ми не раз запитуємо, а як Бог хоче, щоб ми зробили? А як виконати волю Божу? Що потрібно зробити, щоб Господь був задоволений нами? Як потрібно вирішити? Яке рішення прийняти в житті?
І відповіддю є на це запитання кожен з нас особисто. Кожен з нас, так якби ми стали перед дзеркалом, перед люстром, подивились на себе і сказали, що ти є відповідь на ці запитання. Тому що, кохані в Христі, це від нас залежить, яку відповідь дамо Богові. Це від нас залежить, чи ми відкриємо в собі цю духовну натуральність, що Господь дав нам прагнення неба, що Господь завжди кличе нас, і цей голос, він доторкається нашого серця. Це є ця духовна натуральність, що людина прагне повернутися до неба, що людина, кожна людина, та як Ісус сьогодні каже в Євангелії, є різні вівці, є ті з моєї кошари, а є ті, котрі не належать до моєї вівчарні, і я їх мушу привести до свого Отця. І ми так само повинні зрозуміти, в який спосіб ми повинні повернутися до неба. І цього неба ми, дорогенькі любі в Христі, вчимося тут, в костілі, на протязі нашого життя. Тут, в спільноті церкви, ми виховуємося, як бути добрими дітьми. Ми тут вчимося жити, вчимося розмовляти, вчимося, які мають бути наші відносини з ближніми, тому що потім легше нам є мати ці відносини з Богом. І сьогодні, коли ми приходимо до Святого Антоніго, то найчастіше це робимо в тоді, коли ми чогось потребуємо, коли ми не тільки загубили якісь гроші, документи, ключі, якісь речі, але приходимо до Святого Антоніго, бо дуже часто, на превеликий жаль, ми загубили свою душу, своє спасіння. Дуже часто є так, що ми десь втратили увагу на Бога. І ця перша втрата уваги була дуже великою катастрофою. Коли ми читаємо Біблію на першій сторінці про сотворення світу, Адам і Єва жили в прекрасному раю, жили з Господом Богом в небі.
І Бог дав їм тільки одну заповідь, одне прохання. Не доторкайтесь до цього дерева. Все можете тут робити, все можете їсти, споживати, але це є пізнання добра і зла. Ви живете в Божій благодаті, ви є святі. Не доторкайтеся до цього. І людина втратила увагу, перестала бути уважною. І ми знаємо, що це означає. Коли ми не раз говоримо так по-простому, по-сільському, хтось десь загавронився, щось не побачив, не раз ми йдемо, зашпортнулись, впали. Замість того, щоб дивитись на дорогу, десь розглядаємось, кудись зайшли, десь потикнулись. І ми знаємо, що таке втратити увагу. Але це не є велика трагедія. Але великою трагедією сталося те, що Адам і Єва втратили увагу, яку повинні були мати на Бога. Повинні були дивитися на Господа Бога. І ми завжди найгірше для себе робимо в тоді, коли не дивимось на Бога, коли не звертаємо увагу на Господа Бога, коли не думаємо, що Господь, який є всюди, який все бачить, який все розуміє. Як ми забуваємо в тоді, коли цей Бог хоче для нас найкраще, хоче нашого добра. І ця втрата уваги призводить нас до цього, що людина входить в гріх, входить в зло. Але залишається це прагнення неба, тому що там було нам добре. І так, якби нам хтось розповідав з людей старших, чи наші бабусі, дідусі, як вони жили, яка була в них молодість. Пам'ятаю, як в нас вдома чи мама, чи бабуся розповідали, як вони були маленькими, ходили до школи, як вони гралися зі своїми друзями, як вони спілкувались. І, очевидно, для мене це було щось навіть нереальне, тому що, відомо, я вже жив в інших часах, але в мене десь появлялась така навіть, в кавичках сказати, свята заздрість. Я теж хотів так прожити.
Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа.
Хотів так гратися з друзями. І коли сьогодні розповідаю, наприклад, дітям чи молоді, навіть коли проводимо якісь реколекції для молоді і розповідаємо, як наша молодість проходила, як ми були в школі, як ми ходили до костьолу, як ми зустрічалися на різних зустрічах при костілі з священниками.
І не раз ці діти кажуть, це неможливо, як це так могло бути? Але в них появляється це прагнення, ми би теж так хотіли. І не раз ці діти кажуть, то зробіть для нас таку ситуацію. Ми теж хочемо так само пережити наше дитинство, нашу молодість. І сьогодні потрібно звернути справді увагу на те, чи ми ще живемо в небі чи ні. Бо ми дуже собі легко привикли до цього і кажемо, Бог вигнав з неба, з раю людину. Вигнав Адама і Єву.